У Росії на одного пропагандиста стало менше. У ніч на двадцять шосте вересня помер один із рупорів Кремля Тигран Кеосаян. Про це повідомила його дружина та колега по зомбоящику Маргарита Симоньян. Хоч путінська посіпака написала у своєму телеграфі, що її чоловік відправився до творця, всі ми знаємо, що Тігран вже чилить на концерті у Кобзона. За своїми плечима він залишив величезну спадщину брехливих висловлювань про Україну, яким місце тухнути на смітнику історії. Традиційно, як і усі росіяни, він погрожував увірватися в Київ, називав російськими Донбас та Крим та виправдовував збройну агресію Р Ф. Ну а що ж довело Кеосаяна до кончини у п'ятдесят дев'ять років? Пропагандист пережив два інфаркта та дуже довгий час мав проблеми із серцем. Початку цього року він пережив клінічну смерть та впав у кому на цілих дев'ять місяців. Лікарі не приховували гнітючих прогнозів, а Симоньян регулярно з'являлася на кремлівських екранах у ролі засмученої вдови наперед та перетворила російське шоу на власний майданчик для публічних ридань. Можливо, ця історія стане для неї сигналом, адже брехня та цинізм рано чи пізно повертаються бумерангом, і карма не змусить на себе чекати, адже пропагандистка й сама тяжко хвора на рак.